Я ж вам сказав вже, була середня тяжкості, я думаю, що буде важче, тому що так, зараз людина знаходиться в шоці, знаходиться в нашій лікарні міської, надається медична допомога, з'ясовується, він зараз знаходиться в такому, ну, глибокому шоці. Тому сказати зараз про те, я на зв'язку з лікарями, вони кажуть, що зараз надається допомога. Жінка цього чоловіка, вона знаходиться поруч з ним, вона теж така в стресовій ситуації. Поки що надаю допомогу чоловіку, вона, як я казав, вже дуже хвилюється і вона така нервне состояние таке, що вона шукає своїх собак, але побачили, як винесла з квартири, майже все винесла. Навіть ванна, яка знаходилась в квартирі, вибух такої сили, що ванна, яка знаходиться поруч на новому, там будується дитячий садочок, знаходиться на поверхі, на криші цього дитячого садочку. То розумієте, який був вибух. Знаєте, от кожного разу, коли такий приліт, чергова така терористична атака на наше місто, у мене, знаєте, думаю, от коли мене питають, у мене так слова закінчаються, одні такі матерні або такі, що хотілося б сказати їм від серця, що хто вони, що вони, та їм всі вже казали. Але що по суті сьогодні? Чергова атака, ви бачите, будівля, багатоповерхівка, в якій мешкають люди. Як вже казала, одна людина постраждала, знаходиться в нашій лікарні, такий стан нелегкий, середньої тяжкості, але зараз з'ясовують обставини наші лікарі. Що стосується того, що я побачив, знаєте, я сам такий, як у нас кажуть, собачник, і дуже побачив двох таких, два собаки, породисті, гарні такі, вони, на жаль, загинули, а собаки у нас як члени сім'ї. Тому з цієї родини жінка зараз знаходиться поруч з чоловіком в нашій лікарні, вона нервує, вона в стресі в такому і шукає цих собак. Це так ні, ну, де, слава Богу, що це без таких, без сьогодні, без, як кажуть, військових, без двохсотих, не постраждало. Ну і ще у нас приліт, ми не кажемо локацію цього приліту. Теж є поранені, є пошкоджена будівлі. Ну, отак тварі, іначе я не називаю, воюють сьогодні. Хто розуміє, що це за війна, що вони переслідують, коли вони атакують наші мирні города, мирні міста на Україні. Тому, що ми поруч сьогодні Надавали по державній програмі «Є відновлення». Перші постраждали на Приморській, отримали квартири завдяки турботі і держави, і місцевої влади, і місцевого самоврядування. І люди, наше завдання, чому ми тут, щоб люди відчували, що вся Україна, всі ми разом, разом місцева влада, державна влада, підтримуємо один одного. Тільки так ми можемо перемогти, тільки так ми можемо залишатися незламними, стійкими і йти до перемоги.
А чи є інформація щодо кількості пошкоджених квартир, там вибитих вікон?
Знаєте, зараз це з'ясовуємо, тому що такі, от що я ж на кожному приліті побачив такі, ну, бачимо, що два поверхи пошкоджено перекриття міжповерхове перекриття, пошкоджені мембрани, там, так як кажуть будівельники. Це будемо з'ясовувати, наскільки це треба буде ремонтувати, наскільки це важко буде зробити. Але бачимо, що це не буде такий косметичний ремонт, це буде капітальний ремонт. І будемо з'ясовувати, фахівці будуть з'ясовувати, наскільки постраждали несущі конструкції. Далі будемо робити висновки, тому що, може, зараз одне бачення, завтра буде інше. Породистый, не знаю, как порода называется, такие, знаешь, породы, ну, такие породистые с медальончик.
Там где-то на
Девчата вынесли из квартиры.
Ай-яй-яй,
А? Да. Ну, сейчас 10-я больница. С ожогами такими сильными, жена с ним, вот у них там, у нее есть там пока в шоке.
Да?
Цей випадок показав, що не треба ігнорувати тривогу. Будь ласка, навіть коли пишуть, що не летить не та частина Одеси, все одно спускайтеся, будь ласка, бо наш досвід показав, що ну, тобто, начебто кожного разу реагуємо, все нормально, збиралися дуже довго, відчули це, коли вже прилетіло, можна сказати. Ми були в коридорі тоді в той момент, відчули просто вибух дуже сильний. Босоніж бігли, вибачте, ну так, як могли, без документів. Завжди, знову ж таки, ношу з собою, але цього разу просто не подумала про них, подумала про дітей, де вони там, за руки взяла і побігла. Дійсно.
А ваша квартира, вона далеко розташована від місця прильоту або, ну?
Нижче, так, на декілька поверхів. Тому ми навіть не знали, куди, що ми просто бачили вже дим, відчули, почули сигналізацію і зрозуміли, що треба бігти швидко, <laughs> швидше. Да.
Чи знаєте ви, є якісь пошкодження в квартирі чи все ціле?
Тому пошкодження, ні, ми вже зайшли, в нашій, слава Богу, все нормально, тобто не хвиля навіть не пошкодила, бо Нещодавно відкривала вікна, а зараз нічого не встигла, тому... А ось жінка, яка з нами постійно в підвалі знаходиться, тобто паркінгу пересиджує, вона молодчинка, тому що насправді молодчинка, її звати Віра, вона кожного разу спускається в підвал. І цього разу якась іронія, чи що, ну, тобто вона також спустилася, не іронія, навпаки, ще пощастило, да, тим, що вона вчасно спустилася і її квартира знаходиться якраз напроти цієї, яку ви зараз бачите.
А ви якраз відчули, коли були, ви десь ховалися або десь були, ну, де в
А ми були в коридорі і просто побачили, як всі інші сусіди також повилітали зі своїх квартир і почали бігти. Тобто всі один одному допомагали, там намагалися, щоб всі швидше евакуювалися.
На якому поверсі ви живете? Четвертий?
Ні, у нього 5 собак було. Там трохи собак під нашими окнами. А його забрали скоріше.